Ні війні. Хмельничани вийшли на мітинг проти інтервенції Росії. До антивоєнної акції долучилась і наша знімальна група.
Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. И вам ответят их сыны, хотят ли русские войны.
Останні події показують, війни Росія таки хоче. Новини з Криму непокоять кожного українця. За долю країни хвилюються і хмельничани. Антивоєнний мітинг зібрав на Майдані неймовірну кількість містян. Пацифістські гасла на плакатах та віра в краще у серцях як ніколи об'єднали людей.
Думки в нас з'явилися ще в суботу, коли розпочалася, але враховуючи, що це були вихідні дні, ми просто не могли вийти на Майдан такою чисельною громадою Хмельницького національного університету.
700 тисяч правоохоронців для зберігання Януковича і його великої сім'ї. Йшла планомірна системна робота на розвал його неоімперських планів.
Зібрались студенти в університет, ми прийшли сюди всією громадою висловити свою думку щодо ситуації, яка зараз склалася в Україні.
І це треба чітко також розуміти. І вони хочуть знову впливати на нашу політику, щоб ми не мали можливість проводити суверенну, самостійну внутрішню.
І сказати ні війні, і сказати ні Путіну. Геть від України, забери руки від України.
Студентка Оксана на мітинг прийшла із письмовим зверненням до президента Російської Федерації.
Кілька планів.
Україна – це не Росія і ніколи Росією не стане, що би там Путін собі не думав.
Перший план – охопити всю Україну контролем.
Так що хай навіть не тягне до нас свої руки, ми завжди дамо відсіч.
Другий план – взяти Крим і тримати нас як маріонетки.
Наші хлопці, наші військово призовного віку захистять свою Україну, і також люди, які мають військовий білет, також не дадуть загарбати нашу Україну, тому що Україна наша.
І саме ці події сьогодні проходять в Україні і в Криму. Йде ескалація напруження.
Мітинг проти інтервенції Росії зібрав чимало посадовців, які твердо висловили своє «ні» війні і намагались заспокоїти людей.
Ніхто не міг навіть уявити, що в 21 столітті буде, як до цього часу завжди казали, братній нам народ, тим більше православний, оголошувати нам війну. Я хочу сказати, що ми, українці, зробили свій вибір. І тисячі людей, які вийшли на Євромайдани, і більшість людей, які хотіли одного. Хотіли поваги, хотіли гідності.
Український народ, подолавши внутрішню загрозу, подолає зовнішню загрозу. Вони не розуміють, що український народ, як ніколи сьогодні сильний духом. Він звільнився від, кажуть, від того страху, що лиш би не було війни. Народ зараз потужно виступає проти зовнішнього агресора. Ми бачимо, що навіть росіяни, українські росіяни в Росії вийшли і підтримують наш український народ.
Мирне розв'язання конфлікту між Росією та Україною підтримують і представники різних релігійних конфесій. Однак дехто з них на Майдан прийшов із військовим квитком, про всяк випадок.
Для нас серйозним приводом для хвилювань стало вторгнення російських військ на територію України.
Однак настав час вибирати, хто буде Каїном, а хто буде Авелем. Якщо вони брати, то нехай подумають, чим закінчився Та й великий гріх братовбивства.
Представники громадських організацій та національних меншин теж за мирне майбутнє України.
Тарас Шевченко, якого ми сьогодні шановуємо, писав: "В того ж батька такі ж діти, жити та брататься. Наступила чорна сила, треба роз'єднатися. Тих, що нас роз'єднують, одиниці, а нас мільйони. Єднаймося! Слава Україні!"
Родина, отчизна – это семья, огромная, большая. В ній можуть бути негаразди. Ми не дозволимо нікому вирішувати їх за нас.
Лікарі вважають, що рецепт мирного розв'язання ситуації перш за все у правдивій інформації.
Шановні інтелігенти, лікарі, вчителі, кожен з вас має друзів, близьких, знайомих в Росії. Візьміть свою мобілку, візьміть комп'ютер, розкажіть їм і покажіть, вони абсолютно не знають, що в нас тут робиться.
Повідомлення зі змістом «Ні війні» у небо надіслав кожен хмельничанин, почувши новину про смерть ще одного майданівця.
Буквально кілька годин тому сьомий хмельничанин поповнив лави Небесної Сотні. Артем Мазур. Йому було 26 років. Він входив до Хмельницької Свободівської сотні. Сьогодні вранці він відійшов у вічність. Українці показали, що заради свободи вони не бояться смерті. Що найголовніше, що має кожен українець, це свобода.
Хмельничани сподіваються, їхні послання та заклики до миру почують і у Росії, а кількість жертв не збільшуватиметься. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини TV7+.